Всім привіт! Ви на каналі bitanga. І сьогодні ми поговоримо про нашумівший законопроект про зброю від Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. І звідси по порядку. Що ж, пункт один. Травматичну зброю можна буде отримати будь-якому пересічному громадянину, якому виповнилось двадцять п'ять років. Це призведе до фактично частішого застосування травматичної зброї. В країні, яка знаходиться в активній фазі бойових дій, яка переповнена зброєю як легальною, так і ні, краще заборонити носіння травматичної зброї під час військового стану. Короткоствольна нарізна зброя, тобто пістолет, буде тільки в форматі зберігання. Отримати можна буде після виповнення тридцяти років з п'ятирічним стажем попереднього володіння будь-якою вогнепальною зброєю і тільки через п'ять років після закінчення військового стану. В цілому це трішки абсурдно дозволити зберігати і не носити коротку нарізну вогнепальну зброю, адже пістолет являється індивідуальною зброєю самозахисту. Пункт три. Наградна зброя. Зберігання та носіння наградної зброї. Нагороджуватись будуть громадяни віком від вісімнадцяти років без будь-якої прив'язки в тому чи іншому відомстві. А це означає, що й надалі депутати та інші політикани, а також їхні діточки будуть отримувати наградну зброю. Логічно було нагороджувати тільки силовиків та бійців сил оборони. Пункт чотири. Кримінальне покарання за незаконне поводження з гладкостволом. Тобто за стару дідову кривулю можна буде отримати реальний срок. Одні називають це свавіллям ем ве ес, тому що змінюють адміністративне правопорушення на кримінальну відповідальність. Моя думка, що це правильно. Не потрібна кривуля, здай її в райвідділок в так званий суботник. Якщо потрібно, оформлюй на себе. Пункт п'ять. Безперешкодний доступ працівників дозвільної служби в будь-який момент та будь-до кого. Що значить будь-до кого? А це значить, що дозвільник може перевірити житло не тільки власника зброї, але й людини, яка не володіє зброєю, але є підозра про незаконне зберігання зброї. І це порушує конституційні права громадян на особисте життя. Хочу додати, якщо цей законопроект протягне Верховна Рада України, то дозвільник буде цар і Бог, який буде обирати сам правила ведення ігри. І тоді краще з ними не шуткувати. Ну і нарешті останній. Частина чотирнадцята стаття тридцять п'ята цього законопроекту говорить про таке, цитую: про транспортування вогнепальної зброї, її основних частин та боєприпасів до неї за межі області обов'язково повідомляти Національну поліцію порядком, установленим ем ве ес України. Це означатиме, якщо ви захочете вивезти зброю до іншої області, вам доведеться повідомити дозвольника та отримати від нього дозвіл на вивезення зброї за межі вашого регіону. На цьому все. З вами був bitanga. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей.